Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Синоптики прогнозують, що з двадцять восьмого червня циклон з Балкан переміститься за межі України, тому опади поступово припиняться. Протягом вихідних на сході та півночі пройдуть сильні дощі, місцями з грозами. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. За повідомленнями Укргідрометцентру, на сході країни двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня очікується суха погода, лише в Харківській області дощитиме. Вдень температура повітря прогріється від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі до плюс дванадцяти. На півдні України вихідними ясно, температура повітря вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі до плюс вісімнадцяти. У західній частині України двадцять восьмого червня очікується сонячна суха погода, а от на неділю двадцять дев'ятого місцями пройдуть зливи з грозами. Стовпчики термометрів у суботу показуватимуть вдень до плюс двадцяти шести, вночі до плюс дванадцяти, в неділю у світлу пору доби до тридцяти одного градусу тепла, вночі плюс тринадцять. Вихідними у центрі країни двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня буде сонячно. Вдень позначки термометрів сягатимуть до плюс двадцяти п'яти, вночі до плюс дванадцяти. У північних областях переважатиме ясна погода, дощитиме двадцять восьмого червня лише у Сумській області. Попри це, температура повітря у світлі години доби прогріється до плюс двадцяти п'яти, а вночі очікується плюс тринадцять градусів за Цельсієм. двадцять восьмого червня хмарний день та похмурий вечір прийдуть в Борисполі на зміну ясному ранку. Можливі опади. Температура повітря вдень прогріється до плюс двадцяти, а вночі до плюс одинадцяти. У неділю двадцять дев'ятого червня, порадувавши нас безхмарним ранком, погода зміниться вже всередині дня і небо в Борисполі покриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не передбачається. Вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів показуватимуть плюс десять. Вітер західний два-п'ять метри на секунду. двадцять восьмого червня українці відзначають День Конституції. Саме цього дня був прийнятий основний закон нашої держави, який закріплює інтереси кожного громадянина і є фундаментом демократичного розвитку українського суспільства. Залишається тільки побажати всім жити відповідно до цього закону, а не переступати його. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож теплих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.